Вітаю всіх! Сьогодні 10.02.24 року. Поговоримо про проект. Насамперед хочу розповісти про персонажів. Персонажі тепер можуть напитися води. Зараз ми побачимо, я для тесту тут декілька одиниць води поставив, щоб при цьому порогу він пішов пив, там 5, здається. Ось ми бачимо, що він направляється до берега. І ось є така анімація, як він лицем ниряє, п'є воду. Цей теж так захотів попити. Є ще одна анімація, як він рукою прям черпає воду. Ці всі лицем п'ють. Тобто він рукою просто хапає воду і надпиває. Тобто кожен персонаж зможе випити прісної води, тобто він шукає берег, знаходить місце, де він може попити, і просто підходить і п'є. Прісна вода у нас це озера ось такі, які знаходяться всередині острова, тобто це все прісна вода. Всі інші водойми, які знаходяться поза межами нашого острова, це солона вода. Також деякі зміни в поля з'явилися. Тепер у нас поле кожне має в собі декілька одиниць ресурсів, тобто ящиків. Припустимо, ми візуально ось бачимо, що на капустяному полі у нас 9 одиниць капусти, тобто так само, як і на складі, ось ми бачимо, що 5 капусти, а насправді у нас 2 ящика всього-навсього лежить. Тобто в кожному ящику тепер знаходиться 3 капустини, так само з морквою. В кожному ящику максимально може бути 3 морквини. З помідорами там всього-навсього, так як на кущу помідор може бути декілька, тобто то я зробив, що 2 ящики по 9. І також це пов'язано з тим, що на капусті, ми бачимо на капустяному полі у нас 9 одиниць капусти, я розподілив, що по 3 ящика на одне поле можна поставити. Також ці поля у нас з цього списку зникнуть. Тут з'являться фільтра, які будуть фільтрувати цей список, тобто буде спочатку якісь там прості елементи, типу цей склад, і прості елементи, які ми зможемо на старті поставити. Потім будівлі, елементи будівель, і також поля, скоріш за все, або якісь такі елементи, з яких можна добувати щось. Поле буде одне у нас, його можна буде встановити без нічого, просто макет поля, потім персонаж лопатою вскопає це поле і воно стане ось таким активним. Натиснувши на нього, з'явиться менюшка, в якій ми зможемо задати, що ми тут будемо вирощувати. Також була ідея, запропонована одним із підписників, що ці насіння, точніше, для полів, щоб можна було його десь знайти, можливо, на острові, щоб їх було малувато, і тобто ти десь знайшов насіння, і вже за допомогою цього насіння ти можеш вирощувати на полі цей овоч. Або ж пізніше там з рейдерів, припустимо, будуть випадати якісь насіння, тобто щоб воно не з неба десь діставалося, а щоб реально був фізичний елемент, з яким ми взаємодіємо. Ось таким чином, бачите, персонаж зачерпнув, випив. Цей ось теж рукою зачерпнув, випив. Ось так це все наразі працює. Також хочу повідомити, що з'явилася сторінка у нас в Steam. Тепер ви можете зайти в магазин Steam, написати назву нашої гри, і буде вже сторінка. Відкриється сторінка, зможете додати гру в бажане. Там вся інформація про неї буде. В майбутньому я завантажу туди білд. Має пройти 30 днів з моменту реєстрації. Вже, я думаю, 2 тижні десь пройшло, здається. Ще трішки і можна буде перший білд завершений туди завантажити, можна буде спробувати пограти. Наразі це бета-версія, я на цьому тижні займусь, на наступному, точніше, тижні я займусь збереженням гри, щоб всі елементи, які знаходяться на карті, параметри персонажів, також будівлі, які ви встановлюєте на карті, щоб все це зберігалося, ресурси зберігалися, тобто щоб повністю було збереження гри. В Steam буде Steam Cloud, тобто можна буде, не можна буде, а воно буде автоматично зберігатися на аккаунті Steam, тобто ви з будь-якого комп'ютера зможете зайти і воно підвантажить збереження звідти. На Epic Store теж є своє хмарне збереження, там точно так само буде, типу як Steam Cloud, збереження гри. Ось бачите, персонажі йшли їсти спочатку, точніше пити спочатку, потім захотіли їсти, пішли ось поїли. Зараз він знову захоче пити, скоріш за все, і ось, і вони йдуть пити. Ну, якось так. Трішки кривувато він стає, з цим ще попрацюємо, але вже виглядає досить цікаво. Наразі це все. Тестовий білд, хочу нагадати, в Discord каналі є. Можна спробувати поклацати. Також залишу в описі посилання на Epic Store Games та на сторінку в Steam. Слідкуйте за новинами. До зустрічі!